Майже вісімсот за добу, саме стільки дзвінків в середньому на Хмельниччині приймає служба сто два. Власне, майже чверть з них стосуються і мають кримінальний характер. Детальніше про алгоритми дій та нещодавні навчання операторів лінії сто два ми будемо говорити в черговому випуску програми «На часі». І представляємо нашого гостя. Це Андрій Ваврашко, начальник відділу служби сто два. Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Андрію, за сприяння О Б С Є в Хмельницькому нещодавно були проведені навчання для операторів лінії сто два. Можливо, не тільки обмежились цією категорією, але акцент робився на спілкуванні із додзвонювачами щодо булінгу, домашнього насильства. Але поки ми про це не будемо говорити, а торкнемось того, наскільки часто такі дзвінки ви отримуєте на номер телефону сто два.
Е, Доброго дня всім. Ще раз. Е, Ну, так, справді провели навчання. Це було дводенне навчання за сприянням О Б С Є, Ла Страда проводила. Е, Наскільки часто такі дзвінки? В середньому за добу ми отримуємо від мінімум один-два дзвінка від дітей. По булінгу це менше повідомлень, зазвичай це домашнє насильство, свідками якими і відносно цих дітей здійснюється це насильство.
Якщо ми проговоримо алгоритм, ви приймаєте дзвінки від дітей і від дорослих, чи він є відмінним, чи в принципі є ідентичним?
Є відмінним. Діти, виходить, що набагато довше часу йде на розмову, їх потрібно вислухати, нерідко діти можуть пояснити ситуацію, надати необхідну інформацію, в них не дає, не мають змоги, не можуть встановити, де вони знаходяться, або пояснити суть якогось правопорушення. Так само в такому випадку надається їм пропозиція, тобто чи підійти до когось з дорослих, щоб могли надати інформацію хоча б як мінімум про місце знаходження, щоб працівники поліції могли оперативно виїхати на місце події. Якщо немає нікого дорослих, так само дітям підказується підійти, до прикладу, до якогось магазину, назвати його назву, адресу, якийсь пам'ятник, сквер, парк. Такого.
Щось впізнаване, так, в даному випадку?
Так, щоб могли зорієнтуватися вже працівники поліції на місці, де знаходиться дитина. Різниця в тому, що до дитини якби треба мати так само підхід, на відміну від дорослих, що є можливість перебити і далі діяти відповідно встановленого алгоритму для оператора.
Я вам дуже дякую, це важливі аспекти. Ну, але, в принципі, не секрет, що певна, певна кількість дзвінків, зокрема від дітей, може бути хибною, тобто неправдивими, так, якісь певні пустощі. В даному випадку, чи оператор служби сто два може зреагувати і зрозуміти, чи це є певний жарт, чи дійсно це та розмова, яка потребує ґрунтовного вивчення і, можливо, реагування вже відповідної служби.
Ну, в більшості випадків при таких повідомленнях справді розпізнається Е, дитина розмовляє доволі таки спокійно, так би мовити, усміхнено, сміється, є якийсь галас, шум, дитячий сміх на задньому фоні.
Тобто це допомагає, але на такі випадки як? Тобто є додаткові запитання ставляться, чи, можливо, дитина потім кидає слухавку? От теж якою має бути тут реакція оператора?
Ну, в основному повідомляється дитині, що буде нести відповідальність батьки. В основному лякаються, кидають так само трубку. Є практика така, що телефонують дітям після цього на їхній номер в вечірній час, коли вже поряд з ними батька, батьки знаходяться, повідомляють дану інформацію їхнім батькам, і в подальшому такого більше у нас не відбувається.
Роз'яснювальна робота дає свій результат.
Так, так, так.
Пане Андрію, якщо в підсумку дзвінок виявляється хибним, наскільки реально взагалі потім притягнути до відповідальності того додзвонювача? Тому що розумію, що можуть бути певні складнощі, труднощі. Як це є на практиці?
Я так зрозумів, що це вже не тільки дітей стосується, так?
Це, певно, вже і стосується теж дорослих, тому що, на жаль, і дорослі можуть, ну, такими жартами не гребувати.
Так, це є доволі таки суттєва проблема для операторів. Є люди, які блокують лінію сто два, і в той момент та людина, яка дійсно потребує допомоги, не має змоги дозвонитися, отримати її своєчасно. До таких заявників адміністративний вплив здійснюється, тобто складаються адміністративні протоколи за статтею сто вісімдесят третьою, завідомо неправдивий виклик спеціальних служб. Доволі таки немало, за, лише за десять місяців таких протоколів було складено понад три тисячі вісімсот.
Це на Хмельниччині.
Тобто, да, це Хмельницька область. Ну і, виходить, там штрафні санкції від вісімсот п'ятдесяти до три тисячі чотириста гривень за таку відповідальність.
А якщо це може бути, ну, так, систематично, до прикладу, чи були теж такі випадки, і чи там вже більше може бути покарання?
Ну, за систематичність так само, ну, тут вже трошки є, якщо просто дають нехибні виклики, то це одне. Є певна категорія осіб, які нецензурно висловлюються в боротьбу. В такому випадку складається за сто сімдесят третьою, тобто це вже дрібне хуліганство. Там вже значно вищі санкції і відповідальність.
Якщо ми повертаємось до навчання операторів служби сто два, то я так розумію, що проходило воно в змішаному форматі, це там і теоретичні заняття, і практичні заняття. Наскільки дійсно вдалося почерпнути ту нову інформацію і якою вона була, на чому робився акцент, розкажіть, будь ласка.
Ну, на практиці, в принципі, відпрацювали всі е, особливості спілкування з різною віковою категорією е, дітей. Дуже вона відрізняється. Відпрацювали так само в умовах домашнього насильства, булінгу, е, кібербулінгу. Це, що відбувається за допомогою цифрових технологій, так що зараз також розповсюджено.
Пропрацювали певні алгоритми дій з одною, другою, третьою групою нас, е, дітей, тому що, скажімо, ті, що помолодші, вони в загальному навіть не можуть надати інформацію якусь більш детальну. Лише там папа б'є, мама б'є, е, як знайти людину, відпрацьовували такі ситуації, тобто, що дитина виходила навіть, дивилася в вікно і пояснювала, що вона бачить, якщо не могла назвати адресу.
А чи була така собі своєрідна вибірка, можливо, хто, якщо ми говоримо про вікову категорію дітей, найчастіше телефонує? Це все ж таки більше підлітки, чи це діти, які, там, наприклад, мають там сім-десять років, вікова категорія? Можливо, так з досвіду чи з практики за останній час.
Ну, ті, що трошки старше, звісно, телефонують частіше, вже перебуваючи так само там в навчальних закладах певних і без дорослих, без нагляду дорослих. Тобто вони вже є більш активними, повідомляють там так само щось побачив, когось побачив, щось робить неправильно, про це повідомляють.
А наскільки, пане Андрію, вже навіть і оператору служби сто два потрібно бути, ну, скажімо так, виваженим у своїх теж діях, у виставленні запитань і таким навіть психологом, тому що дійсно, коли ми говоримо з дорослим, це одне, коли з дитиною дійсно ми говорили про те, що тут зовсім інший аспект, якісь там конкретні запитання, зберігати спокій, підтримувати розмову з дитиною, от наскільки тут і такий психологічний аспект дуже важливу складову відіграє.
Це справді так. Тут, скажімо, до кожного заявника оператор лінії сто два має знайти якийсь певний підхід. Деякі люди є, до кого треба заспокоїти, до декого треба трошки повисити голос для того, щоб людину привести в себе, оскільки час на прийняття повідомлень є обмежений, час на реагування є обмежений, на спілкування так само. Тобто він має в найкоротший термін це все визначити, місце знаходження заявника, де сталася подія, це може бути різні місця. І, ну і так само знаходити якийсь психологічний підхід до кожної, з ким довше треба поговорити, заспокоїти, привести, а з ким чим швидше.
Я знаю, що під час навчання була озвучена така інформація, що останнім часом дзвінки від дітей почастішали. От, пане Андрію, з чим це можна пов'язати, на вашу думку?
Ну, почастішали, багато о, жертви стають домашнього насильства. Е, є багато випадків, що втрачається контакт з рідними, близькими. Е, по, кожна з дітей, з дитини зараз е, в мережі інтернет дуже багато інформації, вже взнають про свої е, певні права. Е, В школах проводяться відповідні навчання так само з цього.
Тобто, так розумію, що профілактична певна робота дала результат, так що дитина знає, куди звертатися, так?
Так, знаю. Ну і так само, що в країні війна зараз, так само і це впливає значно.
Якщо ми зупиняємось на вибір, вибірці, то про що найчастіше повідомляють діти? Тому що під час навчань робили акцент саме, наприклад, на булінг, так, на домашнє насильство, кібербулінг. А якщо говоримо загалом, от, можливо, які такі дзвінки є найбільш розповсюдженішими?
Ну, в основному це є домашнє насильство. Між батьками, відносно самих дітей, просто між батьками. Вчинення хуліганських дій – це вже поза будинком, конфлікти, погрози, якісь шахрайські дії, втрату або крадіжку. В основному це йдуть мобільні телефони. Ну, інших речей так само. В середньому це десь порядка п'яти-шести викликів за добу таких надходять від дітей.
А певний відсоток не підтверджується з них? Чи це ми говоримо про ті, які вже підтверджені, коли вже виїздить оперативна група?
Це в загальному дзвінки, які надходять.
Угу.
Деякі знаходять своє підтвердження, деякі не знаходять. Бувають випадки, що загубив телефон, боїться мамі сказати, а повідомляє, що в нього вкрали, там або такого плану.
А чи є певні конкретні, можливо, підрозділи, які реагують на такі саме звернення від дітей? А чи це нема різниці? Тому що ми знаємо, да, підрозділ, наприклад, Поліна, так, так багато ми всі чули, що це переважній більшості все ж таки він реагує і спрямований на домашнє насильство. Коли ми говоримо про булінг і дзвінки від дітей, чи це залежить від характеру дзвінка, про що дитина говорить і розповідає?
Ну, реагування відбувається, скажімо, в найближчим вільним екіпажем, який знаходиться від місця події. В подальшому вже є ювенальна превенція, яка цим займається, вже не більше підхід мають до дітей і проче. Але, кажу, зокрема, під час звернення будь-кого направляється найближчий екіпаж, який має надати допомогу людині.
Ми дійсно сьогодні проговорили в програмі про те, що дуже важливий такий елемент психологічного налаштування і побудови діалогу, так, з додзвонювачем. Коли ми говоримо про домашнє насильство, я знаю, що теж є певні особливості спілкування з жертвою чи з потенційною жертвою. Як тут налагоджується також діалог, щоб поруч та людина, яка, можливо, може бути аб'юзером, так, ну, не дізналася про те, з ким говорить та людина, яка безпосередньо телефонує до представників правоохоронних органів.
Ну, в такому випадку саме основне це якось встановити, чи ця людина знаходиться поруч, чи може нормально пояснити, чи ні. Якщо кривдник так званий є поруч, то тут же необхідно ставити такі запитання, щоб могла людина відповісти. Людина, дитина, тут немає різниці, так або ні.
Тобто не давати такі, так само не ставити такі запитання, як важко буде відповісти. Просто, якщо це так само це дитини стосується, то з дитиною треба трошки більше часу їй надавати. Спокійно, не засуджуючи, з розумінням ставити, тому що будь-яке запитання, особливо коли дитина налякана, це плач, це може просто-напросто обірватися дзвінок, на який вже, якщо той кривдник поруч, вже не буде можливості навіть дозвонитися. Тобто необхідно встановити саме основне – це місце знаходження, перебування даної дитини, куди направити е, цей наряд. Ну і, само собою, вести діалог так, щоб не спровокувати якісь подальші конфлікти.
А якщо дзвінок переривається, чи є можливість цей дзвінок налагодити саме е, тому оператору служби лінії сто два? Чи це має бути вже тільки той додзвонювач вдруге, наприклад, спробувати зателефонувати?
Ні, в такому випадку в обов'язковому порядку оператор тут же здійснює передзвон, намагається дозвонитися, встановити всю необхідну інформацію. Так само побудовано, прошу пробачення, що якщо е, не в тому випадку, коли дзвінок обірвався, встановив оператор всю необхідну інформацію, але е, заявник щось згадав, щось хотів, хоче доповнити, то в тому випадку, якщо він зателефонує повторно на сто два, е, системою так налаштовано, що він попаде до того самого оператора, тобто який вже володіє даною ситуацією і знає, про що йде мова.
Е, Ми е, маємо вже фактично е, два роки повномасштабного вторгнення, і зрозуміло, що ці всі події на багато сфер життя вплинули е, і на психологічний наш стан, але якщо ми зупиняємось на е, сто два, на службі сто два, наскільки він вплинули події на характер дзвінків, на кількість, можливо, дзвінків за ось цей період часу?
Так, з початком війни необхідно зауважити, що дійсно було зростання кількості звернень, особливо на її початку. Це був просто надзвичайно велика кількість повідомлень. Працювали всі цілодобово, кількість операторів була збільшена вдвічі, а то і більше, щоб встигали приймати. Приймали повідомлення всіми засобами зв'язку. Це були і аналогові телефони, і комп'ютеризована система, мобільні телефони, додатки, застосунки. Тобто таким чином приймали велика кількість операторів. Ну, пов'язано, стресостійкість у людей порушена. Збільшились абсолютно всі види насильства. Можна відокремити так само економічне насильство, тому що багато людей втратили домівки, втратили роботи і по-простому говорити, що не мають за що утримувати свою сім'ю.
Такі повідомлення, як втрата там житла, загибель близьких родичів, це в даному випадку зараз велика кількість іде. Ну і ще багато факторів. Характер звернень так само змінився. Повернуся до того, що велика кількість повідомлень зросла, пов'язані з домашнім насильством, звернень пов'язані з військовою агресією, це тобто пошкодження майна, особливо в тих регіонах, де відбуваються активні бойові дії. Люди були змушені, так звані переселенці, переїхати, повідомлення про пошкодження їхнього майна там, як рухомого, так і нерухомого. Це втрата зв'язку з рідними, які стали на оборону нашої держави, загибель їхня. А вже такі звернення стосовно як крадіжок, грабіжів, ну, значно впало.
Якщо ми зупиняємось на статистиці, скільки загалом на Хмельниччині дзвінків надходить? От ми орієнтувалися, що майже вісімсот за добу, але може там приблизно коливатися, так?
Ну, за десять місяців таких дзвінків було понад двісті тридцять сім тисяч. Це за десять місяців цього року.
Ми в цій студії спілкувалися з представником станції швидкої медичної допомоги, якщо ми так говоримо побутовою мовою, і вони наголошували на тому, що дуже важливим складником є те, як ти розповідаєш про те чи інше звернення, наскільки ти маєш чітко говорити про те, що сталося. Тут також мають бути правила для додзвонювача, щоб, ну, дійсно намагатися критично оцінювати ситуацію і стисло, лаконічно і, головне, по суті, говорити, що сталося. Ну, ми зараз говоримо, звичайно, про дорослих людей. Тобто є теж такі правила, якими б мали володіти, от, щоб наші глядачі також знали і орієнтувалися, коли ти телефонуєш на лінію сто два.
Так, звичайно, такі правила є, оскільки час на спілкування із заявником є обмежений для пришвидшення даного реагування на дану подію, тобто має чітко зазначати місце скоєння події, що саме сталося, тому що оскільки оператор під час розмови з заявником проставляє, визначає першочергову кваліфікацію даної події, він має вірно, це, вірно і швидко зареєструвати, чи є загроза людей. Якщо дивлячись, яке це порушення чи злочин, прикмети злочинців, напрямок відходу, прикмети, якщо транспортний засіб, тобто надзвичайно швидко це треба встановити. Ну і, само собою, в першу чергу, куди направити екіпаж поліції. Для чого це робиться? Працівник диспетчерської служби, бачачи, що є, до, до прикладу, там грабіж, зґвалтування чи вбивство, направляє максимальну кількість екіпажів наближених. Оператор лінії сто два, продовжуючи розмову з заявником, встановлює всю необхідну інформацію, прикмети злочинців і напрямок їхнього відходу. Поки працівники поліції доїжджають до місця події, вони вже бачать абсолютно всю ситуацію і в більшості випадків злочинці затримуються по гарячим слідам.
І коли все ж таки телефонувати на лінію сто два, коли вже є, ну, ризик тієї, скажімо так, загрози, чи тоді, коли ми можемо ще, в принципі, це максимально так, ну, профілактувати? Тобто, чи є теж такі певні дзвінки, які потрібно, можливо, не робити зайвий раз, щоб вони потім не вважались, до прикладу, хибними? Чи все ж таки краще зателефонувати, аби унеможливити ту чи іншу подію в перспективі негативну?
Ну, якщо потрібна будь-яка допомога поліції, то, звичайно, необхідно зателефонувати. Проте е, дуже велика кількість дзвінків, які просто блокують лінію сто два, які не відносяться до компетенції поліції. І оператори просто змушені займатися роботою, яка не, від, не входить до їхньої компетенції, яка в той час, коли люди справді допомоги тої потребують і не можуть дозвонитися на лінію сто два. За ці хибні виклики, за виклики, які не стосуються компетенції поліції,
А, наприклад, от що запитують? От,
будь-що можуть просто спілкуватися, можуть просто запитати, яка година, яке число, поговорити про, про те, що там сонце світить, чи опромінюють сусіди, чи ну, про факти, які взагалі немає в природі. Тим самим просто паралізуючи того самого оператора, який змушений тривалий час встановлювати інформацію і спілкуватися з заявником, який не потребує абсолютно ніякої допомоги поліції.
Тобто за потреби, за дійсно складних таких ситуацій життєвих вже можна телефонувати. Врешті треба краще обдумати, обміркувати, чи варто це робити, тому що за це є, власне, відповідальність у майбутньому.
Так, звичайно.
Пане Андрію, я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову, навіть, певно, більше за роз'яснення для наших глядачів. Хто не знав, не орієнтувався, думаю, точно вже будуть в темі, яким чином телефонувати, як спілкуватися, як намагатися себе, себе опановувати. Дякую вам.
Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе і Україну.